Увага всім! Увага всім! Це капітан. Грійте ложки і витріть слюні. Скоро вечеря, хлопці. Якщо є зв'язок з Макдональдсом, хочу замовити собі Біг Мак та Макфлурі з Орео. Да, капітан. Доброго вечора. Я хочу залишити замовлення на вечерю, будь ласка. Жду. Доставка на Північну Атлантику коштує вашу душу, пару торпед і підписку на Макфлурі на рік. Ми вам передзвонимо, якщо шахедів не буде. Я вірю у вас, хлопці. І ще додайте одну іграшку з Happy Meal, бо у нас боцман плаче. Ні, Богдан, вони і так три шкури деруть, іншим разом. Ат бляха. Жека, дай навушники на вечір. На вечір? Вечір. Чекаю. Пісню дослухаю. Капітан, я приніс вам вечерю, як бабусині нерви перед виборами. Пахне так, ніби її витягнули з кишені русалки. Я не гордий, просто жити хочу. Покажи записи, матрос. вісім нуль нуль пив каву, дев'ять нуль нуль думав про життя, десять нуль нуль шмарклі на вітер пускав. Ти журнал ведеш чи особистий щоденник Бібера? Капітан, командування зверху просить фото на пам'ять без ваших штанів, бо нас не зарахують в архів. Такі правила. Добре, блядь, пішли. Ах, холодно, блядь.